Фінансовий гігант Western Union запускає пілотну систему переказів на основі стейблкоїнів, щоб модернізувати транскордонні розрахунки для понад 150 мільйонів клієнтів. Генеральний директор Девін МакҐранаган під час звіту за третій квартал заявив, що компанія тестує блокчейн-рішення для скорочення залежності від старих банківських систем, зменшення часу розрахунків і підвищення ефективності капіталу. Ми бачимо великі можливості рухати гроші швидше, прозоріше та дешевше, без втрати довіри клієнтів, підкреслив МакҐранаган. Western Union обробляє близько 70 мільйонів переказів щоквартально і вважає, що технологія блокчейну зможе зробити цей процес дешевшим і ефективнішим. Пілотний запуск став продовженням планів, про які компанія вперше натякнула 3 місяці тому, і є частиною глобального інституційного переходу до стейблкоїнів. За даними Мінфіну США, ринок стейблкоїнів перевищив 300 мільярдів доларів і може зрости до 2 трильйонів до 2028 року. МакҐранаган також зазначив, що компанія довго уникала криптовалют через волатильність та регуляторні ризики. Однак після ухвалення закону Genius курс змінили. Це свідчить про масове інституційне впровадження цифрових активів і зміщення фінансової інфраструктури у бік блокчейн рішень нового покоління. Журналіст Factum Info Дмитро Терещенко.